Поцілив по кімнатах, де знаходилися діти. 28 жовтня у Сарнах 33-річний місцевий житель, перебуваючи на подвір'ї у своїх батьків, здійснив 4 постріли по території приватного господарства, що розташоване навпроти. Кулі мисливської рушниці влучили в авто, вікна другого поверху та наскрізь пробили стіни у будинку. На той момент у кімнатах перебували діти.
На другому поверсі було двоє старших дітей, а перед цим збігло ще двоє менших. Бо як був третій постріл, то збігла старша дочка, каже, в мене дірка в цьому вікні, посипала штукатурка. Ну, вона подумала, що штукатурка, а це було і скло, там все, і скло, і штукатурка на голову. Вона там траєкторія кулі, там вона сиділа, ну, на своїй кроваті, ну, над її головою. Проходили психолог, але ми, ну, не там можна було і швидку визвати, тому що там і дружині, і старшій доньці давали там каплі чи щось від серця, якісь ліки, відділку.
Відомо, що підозрюваний у той день приїхав до помешкання своїх батьків. Там він не проживає. Втім, його доволі добре знають місцеві жителі. Сусіди кажуть, таких дій від нього просто не очікували.
Та він взагалі тихий, спокійний і тихше один же трави, як кажуть, його взагалі ніколи не чути було, щоб він голос повисив. Я взагалі кажу, не знаю, як могло що таке статися. Ніколи не чули, щоб вони там сварилися. Буває, що сварки є такі, але ніколи між ними не чули, щоб вони там сварилися. Ну що між ними сталося, для нас це шок.
Нормальний хлопець, завжди чемно привітається. І у нас ніколи конфлікту з ним не було, тож, боже, ми живемо, що він на моїх очах виріс. Нормальний хлопчина. Я не знаю, що з ним случилось.
Чоловіка правоохоронці затримали на наступний день після стрілянини. Йому повідомили про підозру та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Свої дії зловмисник пояснив давніми неприязними стосунками із сусідами. В той час, як останні запевняли, ніяких конфліктів із ним у них не було. За фактом хуліганства і застосуванням вогнепальної зброї правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Під час проведення огляду місця події та першочергових слідчих дій поліцейські вилучили 4 гільзи, патрон, а також карабін, який належить батькові стрільця і зареєстрований у встановленому законодавством порядку.
А вже 30 жовтня відбулося судове засідання, де підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. За словами сторони потерпілих, на суді свої дії зловмисник пояснював тим, що його налякала повітряна тривога.
А вони почули десь тривогу, а в нього, коли він чує цю повітряну тривогу, якийсь нервовий напад нападає, ну, стається, він неконтрольований, який стає, він щось робить, такі неадекватні речі. І йому повижалося, що летять шахеди, хтось йому сказав, що йде наступ, і це він, стріляючи по нашій хаті, збивав шахед.
Нині ж у рамках кримінального провадження слідчі дії тривають. Усі обставини встановлюють правоохоронці. Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.